Привіт! Я Ірина, і сьогодні на каналі iPower ми поговоримо про Cegasa, компанію, яка ще з 1934 року займається виробництвом акумуляторів, що робить її одним з найстаріших виробників в Європі. Поїхали! Отже, Cegasa розташований в країні Басків, Іспанія, і є ключовим гравцем в енергетичній трансформації. Компанія фокусується на новітніх технологіях і 20% доходу витрачає на R&D. Основний фокус на розробці та тестуванні систем керування зарядом, підвищення ККД та екологічності. Щорічна потужність виробництва 1,2 ГВт годин. А тепер про рішення, які пропонує Cegasa. В першу чергу це високовольтні акумуляторні модулі EXpand на 14 кВт годин, які масштабуються до 4 МВт годин. Також є модулі для дому EBick Home HV та низьковольтні модулі. Найбільш популярними є комплексні системи Cegasa e-Cabinet з вбудованими інверторами, системою клімат-контролю, пожежогасіння та розрахованими для розміщення на вулиці. Ємність батарей в цьому випадку може бути від 240 до 480 кВт годин. Cegasa – надзвичайно надійне обладнання, яке відповідає всім європейським вимогам, має оперативну сервісну підтримку та гарантію 10 років. iPower є єдиним ексклюзивним дистриб'ютором марки Cegasa в Україні. Ми забезпечуємо інсталяцію, сервіс та гарантію. А оскільки завод Cegasa розташований в Іспанії, ми надзвичайно швидко доставляємо обладнання клієнту, як правило, за 10 днів. iPower спеціалізується на комерційних та індустріальних установках зберігання енергії. Ми допомагаємо бізнесу ставати незалежними та економити на рахунках. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі в описі під відео. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте. До зустрічі!